Завжди рахувала калорії вручну, вписувала їжу, зважувала, шукала продукти. І в якийсь момент я зрозуміла, я втомилась не від харчування, а від постійних підрахунків. І от нещодавно я знайшла додаток CALZ, який реально спростив мені життя. Він не як звичайні лічильники калорій. Тут ти можеш просто сфотографувати їжу. Наприклад, я роблю фото вівсянки або своїх ягід, і додаток сам рахує, скільки грамів, скільки калорій, білки, жири, вуглеводи, все одразу. Я гуляю, їду в подорож, їм десь не вдома, не треба нічого вигадувати. Щоб я не з'їла фрукти, горішки, протеїновий батончик, я роблю або фото, або просто сканую штрих-код. Ще один момент, який я реально полюбила, це трекер води. Ти відмічаєш, скільки вже випила, і бачиш, чи допила норму за день, чи ні, без напруження, просто по ходу дня. Якщо ти також втомилась від складних схем, просто вже замучилась все важити і хочеш простіше, цей формат точно тобі зайде. Підписавшись на CALZ в інстаграмі, можна отримати преміальну підписку.